Привіт, мої любі українці і гості України. Сьогодні всім особам, які є ймовірними ухилянтами, дають реальні строки. Ніхто сьогодні таким ймовірним ухилянтам не дає умовний строк. Всі мають сидіти в тюрмі. І це стосується навіть тих ймовірних ухилянтів. Чому я називаю ймовірними? Тому що ми з вами ще не знаємо обставин, чому вони стали ухилянтами, так називаємо. Не звертаючи увагу на те, що ці ймовірні ухилянти мають, наприклад, на утриманні мати інваліда або неповнолітніх дітей, і у яких не було іншого варіанту, як просто для того, щоб утримати мати інваліду, ну, відмовитись від проходження служби. Такі випадки бувають. Давайте говорити чесно, і всі це розуміють. Але в будь-якому випадку такий ймовірний ухилянт отримує реальний срок. Суди, в свою чергу, аргументують свої рішення, вироки, вибачаюсь, тим, що отакий ухилянт має відповідати саме під час дії військового стану саме такою суворою мірою покарання, щоб інші ймовірні ухилянти не брали приклад і не розуміли, що я отримую умовний срок, так я краще тоді відмовлюсь від проходження військової служби і буду мати там умовний срок, але буду на волі. І служити не буду нібито, і буду на волі. От щоб не було такої ситуації, дають реальні строки. Також суди аргументують свої вироки це тим, що дуже негативний суспільний резонанс викличе таке рішення, якщо дадуть умовний срок саме у військовослужбовців. Тому що військовослужбовець, дійсно, який сьогодні воює, він подивиться, скаже, а що це ухилянт отримує умовно, замість того, щоб воювати. І це дійсно може викликати певне обурення. Це от такі позиції судів викладені в офіційних вироках. Я навіть зараз називаю справу номер 629/2438. Я посилання на справу залишаю на моєму телеграм-каналі. Тому я запрошую всіх ознайомитися з цією справою. Але дивіться, яке звідси виникає цікаве питання. Існують певні категорії осіб, це представники ТЦК, це можуть бути працівники поліції, працівники ВЛК, МСЕК, так, які беруть хабарі за те, щоб сьогодні відмазати ймовірних ухилянтів або людей, які підлягають мобілізації, від мобілізації. Тобто працівник МСЕК, там, да, якась посадова особа взяла гроші і когось відмазала. І чомусь за цей злочин суди дають випробувальні вироки, тобто умовний строк. Тобто корупціонер, який відмазав такого ймовірного ухилянта і не одного, більше того, взяв за це гроші, він в тюрму чомусь не сідає. Ще раз я вам зараз роблю посилання на рішення суду. Це 607/18731. Також посилання залишаю на моєму телеграм-каналі. І от в цьому рішенні суд Працівникові ТЦК, який взяв 5 тисяч доларів хабаря за те, щоб відмазати військовозобов'язаного від мобілізації, також суд йому надав умовний строк. І штраф 51 тисячу гривень. При хабарі в 5 тисяч доларів. Це більше, ніж 51 тисяча гривень. То мені цікаво інше тепер, дивіться, яке питання. Що таке Феміда? Це богиня правосуддя. Це така жінка, знаєте, з зав'язаними очима. І вона має дві чаші вагів, щоб правильне рішення прийняти. Так от давайте розберемося. На одній чаші вагів у нас стоїть ймовірний ухилянт, один, у якого може бути мати інвалід, діти малолітні на утриманні, так? І він отримує реальний строк. А на іншій чаші вагів є посадовець, неважливо хто це, поліцейський, МСЕК, ТЦКшник, хто завгодно, який бере хабарі для того, щоб отакого ухилянта відмазати, і не одного. І чомусь він отримує умовний строк, він не сідає в тюрму. Тоді виходить, що оцей хабарник не викличе суспільний резонанс. Військовослужбовець, який буде воювати напередку, не буде дивуватися, а як це так, ці хабарники гуляють на волі, відмазуючи ухилянтів і заробляючи просто колосальні кошти. Чи інші посадові особи, які схильні до того, щоб взяти хабар за таке саме відмазування, не подивляться і не подумають, так, у цього ж пройшло, получив умовно, так і в мене пройде, я ж в тюрму не сяду, буду далі брати хабарі. Це не буде профілактикою такою, знаєте, негативною. То я вам задаю питання, яка з цих чаш вагів важливіша? Кого більше треба в тюрму посадити? Оцю людину, яка нібито ухиляється від проходження військової служби? Чи оцього, яка бабки гребе лопатою і відмазує всіх непопадя, користуючись своїм службовим становищем, і робить це системно? Яка важча чаша вагів, як ви думаєте, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Може, я щось помиляюся або не розумію. Тоді ми з вами ж говоримо про чисте правосуддя, але немає оцієї рівноваги. Немає тут оцього правосуддя, бо тут щось нечесно. Якась чаша, десь там гантелька до якоїсь чаші штучно добавлена. Розумієте? Але це виключно моя думка. Можливо, я помиляюсь. Якщо помиляюсь, будь ласка, виправте мене в коментарях. Я залюбки почитаю ваші коментарі, що ви напишете, і ми розберемо цю тему у наступних відео. З рішеннями судів я вас ознайомлюю на своєму телеграм-каналі. Я роблю пряме посилання на ці рішення судів, тому, будь ласка, всіх запрошую перейти на телеграм-канал, обов'язково підпишіться на той телеграм-канал, ознайомтесь з цими рішеннями. І якщо вам це відео сподобалось, дуже вас попрошу поставити лайк, якщо не сподобалось – дизлайк. Підпишіться на цей канал, хто ще не встиг підписатися. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.